В серпні 2021 року відкрився ринок купівлі-продажу сільськогосподарської землі. Але не всі українці через фінансову спроможність могли на той момент і сьогодні мають можливість набувати великі земельні ділянки. Тому ми створили фонд для того, щоб майже кожен українець мог долучитися до купівлі сільськогосподарської землі. Ми понизили порог входу в земельний ринок до 1000 гривень. Це дуже важливо. Чому? Тому що українці заслуговують володіти власною землею. Нам, українцям, потрібно мати принаймні 5 мільйонів гектарів для того, щоб ніколи в житті не співати, не мати таких історій страшних, як Голодомор, не співати там пісні про і не складати пісні про те, що у нас все забрали. Ми маємо володіти 5 мільйонами гектарів мінімум, і тоді ми забезпечимо себе, своїх дітей, власні родини і власних нащадків повністю продовольством там з великим і великим запасом. Тому Україна має мати власний продуктовий земельний гарантований фонд.